І знову заблокували ще одне моє відео. Так що відразу показую, що це учбові. Вони пусті. В них зовсім нічого немає, як в ВОГ-17, так же само і в гранаті F1. Вона пуста. І так, запитують, навіщо ж потрібна хаттабка. Якщо подивитись по відео, ви зараз побачите різницю в масі. Перш за все, це те, що вона більш ніж в два рази буде легша, в два рази тоньша, займає менше місця. І вона зручніша в використанні. І не потрібно для цього портити ВОГа 17-го. А ми просто можемо піти до гранатометників, АГСників і попросити гранати, які вже були, ВОГи 17, які вже були наколяні, але не спрацювали. І все. І з них можемо собі зробити хаттабку. І я нікого не хочу образити, але скажу для тих людей, які кажуть, що це портиться два боєприпаса, що хаттабка — це сумнівний боєприпас. Скажу так, що вони просто не були, напевно, в штурмах, не знають, що таке лишня вага. І результат, якщо порівняти хаттабку і F-ку, результат в них майже однаковий. І це можуть тільки говорити ті люди, які цього не знають і думають, а навіщо ж переробляти з двох робити один. От для цього і роблять, щоб зменшити вагу, щоб в один підсумок вложити дві, щоб збільшити кількість боєприпасів, яку можна на собі переносити. І так, якщо ми візьмемо бойову хаттабку з вибуховою речовиною з пластмасовим перехідником, вага її буде складати приблизно 280 грам. Якщо ми візьмемо бойову гранату F1 з вибуховою речовиною, вага її буде складати приблизно 580-600 грам.